За мужність і відвагу відзначають і у наші, здавалося б, мирні дні. Сьогодні 9 активістів Київського фронту змін, які проявили мужність та відвагу у захисті конституційних прав і свобод громадян України, отримали подяки і цінні подарунки. Годинники із написом «За відвагу на фронті змін» з рук керівника столичного міського осередку Андрія Пишного. Він відверто зізнався, що, починаючи ініціативу Арсенія Яценюка «Фронт змін», навіть і не думав, що доведеться нагороджувати активістів саме за таку звитягу.
Але так сталося, що останні кілька тижнів ми є свідками акцій, які спрямовані на те, щоб завадити, зробити неможливим донесення позиції фронту змін до широких мас. Зокрема, в місті Києві за останні кілька тижнів, окрім демонтажа палаток, відбувалися напади з фізичною розправою над тими волонтерами, які роздають інформаційні матеріали. Власне, за мужність, яку проявили практично всі, а деякі особливу мужність у протидії цим, не побоюсь слова, злочинцям, ми, власне, сьогодні і вшановували і дякували цим людям.
Столичні волонтери фронту змін за місяць зазнали вже чимало нападів. Відстоювати свої намети доводилося доволі часто. Найбільшу хоробрість проявили четверо активістів – Олег Гетьманець, Павло Мальований, Юрій Рудченко і Олександр Ярига. Ці відважні чоловіки захищали ідеї фронту змін і словом, і ділом.
Говорю, у меня есть разрешение, а у вас, говорю, предоставьте документы, пожалуйста, ваши. Какое вы имеете право забирать отсюда палатку? Я говорю, сейчас звоню своему начальству, и с ним вы можете разбираться. А насильно вы не можете отсюда палатку забрать, потому что, говорю, я применю такую же силу, как и вы. Я им показал на отбойный молоток. Рядом лежал камень. Я говорю, я буду отбиваться, если вы примените силу.
Физически, ну что было, порвали рубашку и пытался ударить, так немного зацепил. Но мы вели себя корректно, ответных мер к нему не применяли. То есть физических воздействий, наоборот, его просили: идите домой, пожалуйста, не мешайте.
Найбільше наметів вдалося відстояти Олександру Яризі. 21 липня він з активістами фронту із Голосіївського району столиці заблокували автомобіль Головного управління благоустрою міста Києва, у якому працівники цього підприємства перевозили 4 незаконно демонтовані намети. Волонтери фронту змін викликали правоохоронців, які склали акти і протоколи вилучення майна громадської організації. Наразі ця справа перебуває на розгляді у суді. Олександр Ярига згадує, у той момент думав не про себе, а як врятувати намети фронту.
Мы поставили живой щит для того, чтобы эта машина не уехала, для того, чтобы дождаться работников милиции, оперативно-следственную группу, телевидение и так далее. И я в тот момент думал о том, чтобы защитить эти палатки. Просто о защите палаток. Потому что это как есть палатка, это тот момент идеи, который видят люди каждый день. Если его видеть не будут, То каким-то образом кому-то эта частица информации, она не донесется.
Керівники Фронту змін переконані, що, незважаючи на складнощі, громадська організація захистить право громадян отримувати незалежну інформацію про ситуацію в Україні.